Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка! Це знову ми, я Владислава Юрівна та Боня. Сьогодні ми для вас приготували дуже цікаві завдання та ігри. Ви готові? Тоді ми розпочинаємо!
Доброго ранку, малята! Ми з Бонею дуже раді, що ви сьогодні з нами. Боня та Лисичка дуже сьогодні поспішали до вас, бо вони знайшли цікаву загадку, яка допоможе здогадатися, яке число і цифру ми сьогодні з вами повторимо. Малята, слухайте уважно. Йшов додому їжачок, ніс на спинці він грибок. Сів спочити їжачок і знайшов іще грибок. Малята, скільки грибів було на спинці їжачка? Так, один. А скільки знайшов він грибів? Так, теж один. А давайте порахуємо, скільки грибів стало у їжачка. Один, два. Всього два гриба. А ось і наша цифра два. В неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка. Малята, а на що схожа наша цифра два? Вірно, вона схожа на каченя. Два – це пара, дві сестрички, дві руки, дві рукавички, ока два, по два крила. Є у каченя, є у півника. Малята, пара – це що, подивіться? Так, це рукавички, чобітки, шкарпетки та колготи. Малята, лисичка, будучи у лісі, робила фото. Ось вони перед вами. Малята, вам потрібно розглянути фотографії і позначити кількість предметів на фото цифрою. Тож, малята, давайте розпочнемо. Малята, ми бачимо ведмедика. Скільки їх? Так, один. І якою ми цифрою його позначимо? Так, цифрою один. А скільки в нас шишок? Дві. Молодці. Тож, якою цифрою ми їх позначимо? Так, цифрою два. А скільки в нас їжачків? Один. Тож, якою цифрою позначимо? Цифрою один. А скільки в нас зайчиків? Два. І якою цифрою позначимо?
Цифрою два. А скільки в нас цукерок? Дві. Тож якою цифрою позначимо? Цифрою два. А зараз давайте перевіримо, чи правильно ми все назвали. Так, все правильно. Малята, а зараз Боня і Лисичка пропонують пограти в гру під назвою «Будь уважним». Малята, подивіться і скажіть, скільки м'ячиків у клоуна? Так, багато. Малята, порахуйте м'ячі, на яких є цифра один. Так, всього два м'яча. А скільки жовтих м'ячиків? Вірно, один. А скільки м'ячів із цифрою два? Вірно, всього два м'яча. Молодці, малята! Ось така цікава та несподівана подорож вийшла. Ви розумнички, ви гарно запам'ятали цифру два. А зараз нам з Бонею треба бігти, щоб придумати для вас ще багато чого цікавого.
Молодці, малята, ви дуже гарно впорались. А зараз нам з нашим Бонею час іти. До нових зустрічей, малята!